Слава Ісусу Христу, дорогі брати та сестри, ви на каналі пастора Ігоря Назаревича. Дуже вас прошу, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео і пошерте. Я буду вам дуже вдячний за це, адже ми тут проповідуємо про істину євангельську. І ми говоримо про те, як вижити під час бойових дій або на фронті безпосередньо. І на минулому ефірі ми говорили про те, що життя по плоті приводить багато бісів в життя людини. І сьогодні ми будемо продовжувати це. І ми сьогодні поговоримо про такий нечистий дух, про такого біса, як ляк. Я хотів би, щоб ми з вами відкрили книгу Іова, 3 розділ. І тут написано наступне. Бо, 25-й вірш, страх, що я його жахався, до мене прибув, і чого боявся я, прийшло те мені. Страх, брати і сестри, це віра так само, як і та віра, яку ми маємо від Господа. Страх – це теж віра. Він переконує нас в нашому майбутньому. І якщо доброго християнина має переконувати віра, то сатана так само має свою зброю проти нас. Це нечистий дух страху. І Іов пише, що він був благочестивою людиною, але те, чого він боявся, каже Іов, те й прийшло до нього. Уявіть собі. Брати і сестри, я хочу сказати, що дуже важливо в цей час, щоб ми не були в розпачі, щоб ми не були в страху, щоб ми не були в унинні. Я закликаю вас не пропускати зібрань в ваших церквах, в вашому місті, де ви є. Знайдіть живу церкву, де ви будете наповнюватись вірою. Адже віра – відчуття, а чуття написано від Слова Божого. Так само і страх, він приходить від чого? Відчуття. Я вас закликаю, дорогі брати і сестри, відмовитись від перегляду новин. Це всі блогери, це всі нещасні люди, всі політологи і військові експерти, вони ні на чому не знаються. І те, що вони говорять, це повна маячня, нічого не збувається ні у кого з них. Якщо їм десь щось вдається вгадати, то це просто випадковість. Але навпаки, коли ми перебуваємо в Слові Божому, у нас формується своє бачення. Мені не треба чиєсь бачення на моє життя, чиєсь бачення на мою країну. У мене є моє, яке сформовано під впливом Царства Божого, під впливом Священного Письма, відчуття Слова Божого. І я дуже радий за це все. Так от, дорогі брати і сестри, як нам перемогти ці всі атаки бісівські на нас? Депресію, униння, розпач, чи ляк. Як це все перемогти? У нас наразі на центрі реабілітації, у нас велика мережа центрів реабілітації, і от до нас приїхав хлопець, який вживав біля 20 років різні наркотичні речовини. Він каже, у мене місяць мають бути ломки. Уявіть собі, місяць.
Місяць абстиненції. Це дуже жахливо. І він інвалід, в нього всього одна нирка, йому і так важко. Представте, але він іще в дуже сильній залежності, і він вирішив, що він буде триматися. І я намагався якось вплинути на нього, щоб підбадьорити його, розказав йому, що Господь може його звільнити в одну мить від залежності, і він не буде відчувати ніяких ломок, ніякого болю. Тому що сатана, він, представте, як він діє, він сперва обольщає людину, каже, спробуй наркотик, а потім мучить. Оце справа сатани. Ніколи, брати і сестри, не ведіться на спокуси диявола, ніколи не ведіться на обольщення, тому що він сперва спокушає, обольщає, людина захоплюється своєю похоттю, а потім приходять страждання і муки, і духовні, і душевні. І цей брат ніяк не мог це прийняти. І вже пройшло 2 тижні, він каже, мені дуже погано, але я буду триматись. Я кажу, клас, ти молодець. Поїдь на євангелізацію. Наші брати їдуть проповідувати Євангеліє. Поїдь з ними. І ми їхали в інше місце, де це було 150 кілометрів дороги, і він вирішив їхати, брати і сестри, з братами. Представте, він взяв вірою це все діло. Він повірив, що коли він комусь буде проповідувати Євангеліє, будучи сам іще мучим, представте, да? Відчуваючи ці всі муки, але він повірив, що якщо він це все буде робити, якщо він комусь відкриє уста і буде проповідувати Євангеліє, його Бог звільнить. І я його побачив на другий день повністю звільненим. Він каже, пастор, я тільки відкрив уста, я тільки почав проповідувати Євангеліє. Зразу я наповнився Духом Святим, і це все залишило мене. Дорогі брати і сестри, я дуже сподіваюся на те, що кожен з вас проповідує Євангеліє. Якщо ви проповідуєте Євангеліє, я впевнений, що ви можете брати цю обітницю блаженні ноги благовіствуючих мир і сповідувати це на себе. Якщо ваші ноги боліли, вони перестануть боліти, тому що ви маєте повне право сповідувати це, адже ви в цьому стоїте. Я знаю, що вас Дух Святий буде надприроднім чином наповнювати. Тому, брати і сестри, ми не можемо протистояти дияволу якоїсь магії. Ось пройшла Пасха, скоро буде Трійця, люди понесуть в свої хати татарник і липу, але біси з їх осель не вийдуть, тому що біси не виходять із-за татарника і липи з наших осель. Вони бояться нашої твердої віри в Слово Боже. Тому, брати і сестри, давайте не будемо лякатись. Давайте будемо молитися, поститися, проповідувати Євангеліє і жертвувати. І Господь буде наповнювати нас своїм духом постійно, тому що Він дає його немірою. І я впевнений, що ми переможемо все. Я, наприклад, зараз, знаєте, не відчуваю якогось страху, але я не говорю, що я не борюсь зі страхами. Коли ми входимо на бойове завдання, Страхи, понятно, що вони приходять, але я знаю, як їх перемагати. Я знаю, що я можу наповнити Словом Божим кожної миті. Є в мене вільна хвилина, я почитаю Євангеліє, послухаю проповідь, помолюсь, попроповідую, і я зразу наповнююсь Духом Божим. Дуже просто, брати і сестри. Хай Господь вас рясно благословить. Не наповнюйтесь страхом, розпачом в цей час. Ходіть в славі Божій. Амінь.